Святий Миколай по зеленій стежині крокує у теплому просторі грудня. Гостинці лежать у казковій торбині, чудові дарунки, щоб кожній дитині отримати вранці їх ще до полудня. Важливо окрасити радістю будні. Відчутні вже кроки чудового свята. Сюрпризів, напевне, ще буде багато. Давайте всі дружно його зустрічати. Повинен він встигнути в нашу оселю, тому з нетерпінням чекають малята. Іскринки в очах загорілись веселі! Мерщій під подушку щораз заглядати. Цікаво, чи справдяться кращі бажання, які загадали Сергійко і Таня. Відчутні вже кроки чудового свята. Сюрпризів, напевне, ще буде багато. Давайте всі дружно його зустрічати! Дорослі очікують справжнього дива. Успішною буде життєва їх нива. А діти та внуки здорові й щасливі. Для цього потрібно всім жити у мирі, жити у мирі, у злагоді й мирі. Відчутні вже кроки чудового свята. Сюрпризів, напевне, ще буде багато. Давайте всі дружно його зустрічати!